Оперативники управління стратегічних розслідувань Дніпропетровській області Нацполіції та слідчі слідчого управління обласної поліції викрили чергову схему уникнення чоловіками призовного віку мобілізації та подальшого виїзду за кордон. Використовуючи корупційні зв'язки у військово-лікарських комісіях та міських лікарнях, ділки забезпечували клієнтів лікарськими довідками з фіктивними діагнозами. Організатором схеми виявився мешканець Дніпра, який координував фінансові питання від узгодження суми до передачі пакету документів. У цьому йому допомагав спільник, 40-річний дніпрянин. Свої послуги зловмисники оцінили у 20 тисяч доларів. Саме стільки коштувало визнання клієнтів непридатними до військової служби. Поліцейські за силової підтримки роти поліції особливого призначення затримали посередника безпосередньо під час отримання першого траншу у розмірі 10 тисяч доларів. Самого організатора схеми правоохоронці виявили у закладі громадського харчування. Обидва затримані у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Окрім суми неправомірної вигоди, поліцейські вилучили ще 180 тисяч гривень, 40 тисяч доларів, телефони, зброю, люксові годинники, медичну документацію та чорнові записи. Організатору та посереднику наразі повідомлено про підозру та обрані запобіжні заходи. За скоєне підозрюваним може загрожувати до 9 років позбавлення волі. Процесуальне керівництво здійснює Дніпропетровська обласна прокуратура.